Ветеран афганської та російсько-української війни Олексій ЛОгачов після кількох контузій та реабілітації повернувся додому і тепер займається друкарським бізнесом. Друкарню чоловік відкрив ще до війни. Вона пережила важкі часи і потребувала оновлення. Олексій виграв грант від Міністерства ветеранів та реорганізував свій друкарський цех, найняв на роботу працівників. Тепер у друкарні випускають поліграфічну продукцію не лише для бізнесу, але й для захисників. Більше розкаже Вікторія Ліварчук.
Свій перший бойовий досвід Олексій ЛОгачов отримав, коли йому було дев'ятнадцять, під час проходження строкової служби в Афганістані. Тож коли в дві тисячі чотирнадцятому році уже російські війська вторглися на територію рідної України, пішов добровольцем на захист своєї держави. Воював на Світлодарській дузі. Згодом після отриманих контузій чоловіка визнали обмежено придатним до служби та звільнили. На початку повномасштабного вторгнення російських окупантів Олексій не зміг бути осторонь і знову пішов на фронт.
Я вже в тому віці, коли я нікуди звідси не поїду. От, я достатньо знаю про Росію, достатньо там пожив свого часу, для того, щоб не мати ніяких рожевих окулярів про те, що може бути якась там дружба, взаємодія і так далі. Я не хочу, щоб тут був, тут були росіяни. Тому, а ще в мене є співробітники, друзі, діти, внук є вже. Я хочу, щоб вони жили нормально.
Олексій ЛОгачов ще до війни із друзями відкрив маленьку друкарню. Коли чоловік був на фронті, справою займалась дружина. Після реабілітації в двадцять другому році чоловік зрозумів, що друкарський цех треба осучаснити. Олексій реорганізував бізнес і перевів на цифровий друк. Допоміг у цьому Український ветеранський фонд. На виграні кошти закупив новітню техніку.
Це полуавтоматична машина для гарячого тиснення, яку ми взяли за рахунок грошей фонду. От, дуже цікава машинка і дуже гарно працює. От, от, і на неї ми робимо таке тиснення.
Команда Олексія – це п'ять працівників, з якими разом створює етикетки для прикрас, постери та обкладинки для книг. А зараз активно допомагає українським захисникам, виготовляючи журнали звітності та амбулаторні картки для Зе Се У.
Я просто дивлюся, щоб вони були якісні. Інколи ж буває проблема, там, може, машина там настроювалася і, і трохи брак пішов. Я перевіряю, і потім ми їх е, ставимо в такі от люверси. Таких нам потрібно зробити ще дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім штук.
Друкарня Олексія ЛОгачова пережила багато криз та труднощів. Та попри це чоловік мріє й надалі купувати новітнішу техніку, вигравати гранти та допомагати військовим, двоє з яких його сини, які зараз на передовій дають відсіч ворогу. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».